Привіт, друзі! У цьому відео ми покажемо нашу сімейну поїздку у чудове місце, де поєднується комфорт, смачна кухня та привітна атмосфера. Готельно-ресторанний комплекс «Ксенія» в селі Врублівці, Хмельницька область. Комплекс розташований у мальовничому місці, де води маленької, але казково гарної річки Тернави зустрічаються з нестримним та потужним Дністром. Всього за 25 хвилин їзди на автомобілі від міста Кам'янця-Подільського. Це один з найбільших готелів в околицях Кам'янця-Подільського. Понад 150 різних номерів на будь-який смак. Ціни від 1500 гривень. У вартість проживання включено сніданки, пляжна зона, користування пірсом, парковка та дитячий майданчик. Заїхали в номер. Ось такий номер в готельно-ресторанному комплексі «Ксенія». А вон Тімошка. Ми вже тут трішечки святкуємо. Сьогодні в Яни день народження.
Маминої помагательниці. Ну, то есть папиної. Вашого Максифрута. Вашого Максифрута. Я тут дегустую сок новий.
Куди ви нас тянете?
А просто тут підпливають до берега.
Ви зустрічаєте катамарани?
Да.
Класно. Святкуємо день народження цієї панянки Яни. Піднімаємо бокал за її здоров'я, щоб вона була щаслива, здорова, кохана і все в неї було, що вона хоче.
Отам качала.
Де?
Отам.
А як він туди залазить?
Отак просто чик.
І що, він туди поміщається? До послуг гостей комплексу «Ксенія» є лобі-бар, фітнес-зона, два басейни, хамам, джакузі, чани, просторий паркінг, більше 30 літніх альтанок, зона барбекю, пірс з прокатом катамаранів, прогулянковий корабель на 50 осіб.
Папа, дивись, слухається. Плечало. Пап, плеча слухається.
Жабів я хочу шукати. Що, пішли?
Ага, питання. Я вже дав свій відгук залишила.
Де пусте?
Ну, можливо, це по Тимофію, а ще по як мені, як мамі, можу ще подзвонити.
Що ви вибираєте, глядачі?
Бо мені дзвонили ніби за дитину, по-моєму. Про посмішку, про ну, про це все.
Я вже не хочу бути суддєю, ну, реально. Я їбав.
Хто виіграє?
От з ким я буду? Я таке все рішало.
Іменинниця сьогоднішня.
Опа, опа, опа.
Готельний комплекс "Ксенія". Чудове місце для релаксу та відпочинку. Є чудові будиночки, де може розміститися компанія 5-10 чоловік. Біля кожного будиночку є така лавочка, стіл. Всередині по дві сторони є лавочки, посередині є стіл, світло. Можна підзарядити телефон. Природа тут шикарна. Також по другій стороні є ряд бесідок, де можна посидіти. Так само вміщує від 5 до 10 чоловік. Все накрито, все дуже чудово. Також можна замовити бесідку наверху. Сісти, вам накриють стіл, працює ресторан, все дуже смачно. Ось мангальна зона, вона закрита. Якщо дощик, то можна просто тут стояти і собі смажити смачний шашличок. Також ззаді розміщені мангали.
Сьогодні в нашої Яночки день народження. І зараз будемо її вітати і пити шампанське.
Що там нам дати?
Кіці. Кіці. Що ти?
Мені знаєш, які подобаються.
Великий. Великий. Тобі
Дивись, які
Пошуках кращої території, де є вода і де є їжа. Якщо тварина мігрувала, значить там немає що їсти, їй немає.
Такий краєвид відкривається з нашого балкона. На Ксенії є ось такі альтанки. Можна посидіти. На території готельного комплексу працює ресторан. Також альтанки розміщені у верхній частині комплексу. Така нельотна сьогодні погода, але нічого. В літній період часу працює басейн. Також літом працює піцерія. Можна також літом відпочивати на пірсі. Також можна тут замовити собі є чан.
Попарився в чані і одразу тут є поруч басейн з гарним краєвидом на річку. Ми колись їздили з нашими кумами паритися в цих чанах, і моя кохана дружина впала в обморок. Але нічого страшного, все швиденько відкачали, жива, здорова. Люблю, цілую. Наверху є крите приміщення. Можна відсвяткувати будь-яке свято. В цьому приміщенні розміщена сауна. На пірсі можна порибалити. А також є різні водні атракції, катамарани, водні скутери. Можна взяти байдарку. Ось такий вигляд на Ксенію з води. Кому цікаво, ось номер телефона. Можна замовити катамарани, байдарки, сапборди, гідроцикли. Коли жінці сумно, вона знаходить собі пригоди.
А вона припускає частину.
Дивись, щоб зараз ти вийшов дядька сказав.
Це мав зробити Тімошка, але це робить Яночка. Друзі, їмо ось ці рибарця ось таким виглядом. Дощик трішки закінчився. І вийшли.
А зніми, пап, мене.
Тімоха грається на катамарані. Жінка читає повідомлення з днем народження.